Так. Приїхав мені такий зварочний апарат Glitter, моделька 801D. Давайте подивимося, що там є всередині. Коробочка. Що тут в коробочці? Так. Що? Холдер для акумуляторів. Нікелева стрічка товщиною 0,15. Нікелева стрічка товщиною 0,1. Непонятно нафіга мені. Педалька такої стрьомної якості. Так, це що? Ручка. Виглядає досить солідно і так непогано, якісно зроблено. Гарно в руці лежить. Зараз будемо потім попробуємо, як це. Дроти. Ну, такий досить непоганий. Виглядає мідний дріт. Ізоляція, але така ізоляція, напевно, щоб легко гнулося. Блок живлення. 15 вольт, 2-3 максимум ампери. Ну, такі, напевно, китайські ампери. Що ще? Викрутки, якісь ключики з запасними електродами. Ще один ключик з запасними електродами. Якась така приблуда. Так, що це таке? Це, наскільки я пам'ятаю, як я дивився на нього, це приблуда для, щоб його кріпити прямо на апарат і використовувати як стаціонарний. Вже в нього відпало.
Тобто щось типу оцього. Чик. Не знаю, наскільки воно буде корисне і зручне. Вже десь пізніше спробую. Так, це тут все. Що ще там є? Так, купа якихось паперів. Гарантія. Гарантія від компанії Мастерам. Рекомендую, дуже багато прикольного обладнання вони продають. Досить часто в них щось собі купую. Так, інструкція. Інструкція до ручки. Тоже по ходу будемо розбиратися. Інструкція до самого апарату. То він може бути використовуватися як з ручкою, так і от з стаціонарною приблудою. Загальні характеристики апарату. Максимальна потужність 14,5 кВт, то воно мені не віриться. Режим автоматичний або ручний. Можливість регулювати потужність від 0 до 99 якихось там попугаїв. І тривалість пульсу від 0 до 200, до 20 мілісекунд. Час заряду від 20 до 30 хвилин. Так, хочу сказати, що це апарат на іоністорах. Відповідно, перед тим, як його використовувати, його треба заряджати. Тобто він, ну, як пишуть, що він десь заряджається до 30 хвилин. Тобто, якщо будете користуватися з ним часто, там хоча б раз в тиждень, то він би мав запускатися майже зразу після першого заряду. Так, інструкція, купа картинок, варіантів. О, тут якась рекомендаційна шкала, табличка, що яку стрічку, яку потужність виставляти, до прикладу, для чистого нікеля на стрічці 0,15 виставляти 12-15, це їхніх попугаїв потужності. Для чистого нікеля товщиною 0,3 60-70% потужності, я так розумію. Ну, якщо це правда, то він би мав так непогано варити. Десь трохи пізніше попробую, покажу як. Поки що розкладаємо. Далі така інструкція в картинках. Ох ти, сертифікат якості китайський. З такими зірочками прикольними їхніми. Ну, виглядає поки що цікаво. Так. Тепер, що тут ще є? Жовта ванночка, підставка якась.
Так. Пінопласту куча. О! Сам апаратик. Прикольненький, маленький. Щось до нього приклеєно. Before powering spot welding machine, please remember remove the protection sleeve. Так, пише, що перед тим, як використовувати, пам'ятайте, що треба всі наклеючки поздирати. Ну, так і зробимо. Воно в якусь стреч-плівку просто замотано. Маленький, але він так трохи важить. Стреч-плівка скінчилася, якийсь кульок. Так. Ось так він виглядає. Походу, він отак ставиться, напевно, для того, щоб він запускався. Ну, що я вам скажу? Як на китайський апарат виглядає досить якісно. Нічого не болтається, нічого не відвалюється. Подивимося, як він буде варити. Ціль покупки була в тому, що мій старий апарат досить складно проварював стрічку, нікелеву стрічку більшої товщини, ніж 0,15, особливо якщо це чистий нікель. Зараз є потреба варити батарейки розміру 21, 70, 700, великострумові, там треба грубші або навіть в два слоя класти стрічку, відповідно, воно старий апарат мені не вистачав. Попробуємо, чи цей буде з цим справлятися. Давайте спробуємо запустити цю техніку. Так, підключаємо його блок живлення. Дивимося, як воно буде себе вести. Такий собі досить коротенький шнурок. Так, куди воно включається? Power supply сюди. Включаємо. Так, що, кнопочку натиснути. Щось засвітилося.
Так виглядає, що CH пише, це, напевно, заряджається. Charging. Ага, от стало 0,1. Тобто, я так розумію, що поки він не зарядиться, тут нічого. Це можна міняти. Підозрюю потужність. Ручний, автоматичний. Ну і все. Так, відповідно, треба почекати, поки він зовсім зарядиться. От він помаленьку набирає, було 0,1, 0,2, стає вже 0,3. Ну, якщо я не помиляюся, він має зарядитися до 5,8 чи 5,9 вольта. Після цього вже можна буде його пробувати щось варити. Так, ставлю поки що на паузу, зарядиться, за той час підготую собі стрічки і попробуємо варити. І так, пройшло десь приблизно півгодини. Апарат зарядився. Зарядився, так як я раніше говорив, до 5,8 вольта. Десь від 5,1, 5,2 він перестав блимати CH. Це, я так підозрюю, що це вже означало, що можна було вже починати ним варити. Так, давайте спробуємо, як воно все буде получатися. І так, підключаємо електрод. О, якщо видно, засвітилася синя лампочка. Тут є досить такий інтересний момент, якщо електроди поміняти місцями, засвічується червона лампочка. Тобто це зроблено для того, що періодично їх треба міняти місцями, тому що один з електродів завжди зношується швидше. Міняючи полярність, ми переносимо це згоряння електрода на інший. Таким чином вони будуть більш рівномірніше зношуватися. Так, виставляємо для 0,15 стрічки, яка була в комплекті, потужність. Там так виглядає, що це не чистий нікель, а нікельована стрічка. В інструкції написано, що виставляти потужність 10-12, але я пробував, воно майже не це, от 15 воно працює. Так, давайте спробуємо, як воно виглядає.
Торкаємося. Притиснули і педальку. Так, приварило. Пробуємо відірвати. Приварило конкретно. Відривається разом з дирками. Якість зварки чудесна, враховуючи, що батарейки бушні, вони вже були варені, якісь там чищені. Ну, чесно скажучи, я задоволений. Так. Тепер я хочу спробувати, а що буде, якщо я дві стрічки поставлю одну на одну, і чи воно зварить мені нормально. Думаю, що тут потужність треба виставити більшу. Ставлю десь 50 попугаїв, пробую, що мені вийде. Купа іскор. З'явилося це. Давайте пробуємо відірвати спочатку одну. Не відривається. Іншу. Відірвалося. В принципі, приварило. Між собою зварило їх чудесно. Ну, але розірвати годі. Бачите, рветься разом з цим. На жаль, я не маю зараз 0,20 або грубшої стрічки, щоб спробувати. Я думаю, що коли я її отримаю, я теж продемонструю, як це все працює. Але враховуючи, що на 15% потужності цей апарат 0,15 варить зі свистом, чудесна машинка. Дуже зручна ручка, ще раз кажу, нею зручно. Це єдине, що тут, напевно, чуть-чуть за широко електроди стоять, але десь бачив інструкцію, що їх можна регулювати. Я думаю, що це все вже в процесі експлуатації відрегулюється. Так, що би тут ще це, ну, давайте спробуємо всі батарейки між собою зварити. Я думаю, що з якою швидкістю це. Так, я варив з педалькою, давайте тепер спробуємо ще, як воно з ручкою. Як сама ручка відпрацьовує.
Торкаємося і притискаємо. Торкаємося і притискаємо. Торкаємося і притискаємо. Ну що, зварка насправді прикольна. Чітка крапка, нема затемнення, підгорання матеріалу, він його не перепалює, відповідно, він не перепалить батарею. Не знаю, я задоволений, ще бомба. Пробуємо відірвати, не відривається. Так? Знову ж, та сама історія, відривається разом з м'ясом. Так, ще тут є такий цікавий режим автоматичний, цікаво, як попробувати, але я щось підозрюю, що як він буде працювати. Так, пробуємо. Ще раз. Дивно, в режимі автоматично він значно потужніший імпульс дає. Скоріш за все, купа іскор через те, що ти не встигаєш нормально притиснути електрод. Ну, тому цей автоматичний імпульс, скоріш за все, він такий безполезний буде. Але в ручному режимі, коли він спрацьовує від ручки чи від педальки, ну, дуже навіть нічого. Ну все. Буде в мене ще можливість попробувати на грубших стрічках. Попробую теж цим поділитися. Змінив трохи ракурс камери, щоб було видно, як працює. Побачив, що в попередньому я руками собі заступав. Так, маємо стрічку 0,15. На апараті ставимо теж 15. Дивимося, як це все буде виглядати. Притиснули, приварило. Раз. Приварило. Того гарних дві крапки без нічого. Пробуємо відірвати. Рветься з м'ясом. Чудесний результат. Всього на 15% потужності. Так, давайте ще раз покажу, як це все виглядає в півручному режимі. Так, виставляємо автоматичний. Так, пробуємо ще раз.
Раз. Два. Ну, таке собі пропалило дирку, як бачите, купа іскр. Це рахунок того, що не вдається притиснути стрічку до батарейки перед тим, як воно спрацює. Так, давайте ще попробуємо дві стрічки одну на одну. Я переключу в ручний режим і трошки збільшу йому потужність. Так, дві стрічки притиснули ручним речі. Так, що не працює? Ага, від'єднав цей. Секунду. Раз. Поставили дві стрічки, притиснули, приварили. Ще раз. Приварили. З вигляду воно нормально. І за батарею тримається досить міцно. Відірватися відірвалося, між собою стрічки зварилися наживо, не годі відірвати. Десь такий результат. Добре. Ставлю камеру на місце і зараз попробую приєднати цю приблуду для такого півавтоматичної роботи. Так, спробував ще цю приблуду для стаціонарного варіння. Ну, давайте подивимося, як воно працює. Воно не має свого спрацювання, працює таке або в автоматичному режимі, що ми бачили, воно ще не прикольно, або тільки з педалькою. Тобто підставляємо, притискаємо, педальку приварили. Ну, що я скажу? <laughs> По-перше, якщо використовувати просто так, воно не достає. Треба щось підкласти. По-друге, апарат досить легенький, ти натискаєш, притискаєш, він починає підніматися. Ну, мені здається, що або тут щось треба придумувати, як його тримати, або це, що воно не є зручне, ручка набагато зручніша. Тим більше тут ручка класна, в руці лежить чудесно.
Ось. Так що оця приблуда то таке. Так. Ну, напевно, якийсь підсумок того, що я тут побачив. Ну, перше враження мега позитивне. Порівняно з моїм старим апаратом, це просто бомба мені. Варить, ну, принаймні то, що я зараз пробував, варить чудесно, на 15% потужності з 0,15 стрічкою справляється просто на ура. Ручка дуже зручна, як я вже тут 11 разів повторював. Працює чітко, мені працювати нею зручно. Ну, загалом дуже-дуже-дуже позитивне враження. З мінусів, напевно, автоматичний режим, в якого дуже маленький затримка перед спрацюванням, що, ну, не дає нормально притиснути стрічку, і в результаті купа іскор, і нічого не приварилося. Ця додаткова приблуда, ну, таке собі, як я вже показував, воно теоретично ним можна щось працювати, ну, але якось треба придумати, щоб він тут апарат не перевертав, якусь підставочку, я думаю, що не це. Знову ж таки, воно далеко м'ягеньке, тобто батарейок можна в будь-який ряд працювати. Є педалька, але я скажу, мені зручніше було ручкою без педальки, ти якось так більше не треба себе і ноги, і руки синхронізувати. Зарядився досить швидко, під час роботи не розряджався. Ну, не знаю, подивимося, як він буде себе вести при якомусь більш масовішій роботі. Дякую магазину Мастерам за те, що надали мені цей апаратик. Все, поки що дуже-дуже позитивні враження. Рекомендую.